Хто, якщо не ми, кажуть полтавські школярі та студенти із волонтерських загонів міста. Десятикласниця Анастасія Хаграманова представляє команду «Позитив». Разом з сімнадцятьма учнями дівчина займається волонтерською роботою.
Вона має йти від серця, від е, бажання кожного, ніхто не повинен заставляти тебе це робити. І найкраща е, подяка е, і задоволення ми отримуємо, коли ми допомагаємо людям і отримуємо е, вдячність, бачимо е, посмішки на їх обличчях.
Школярі о дев'ятнадцятій працюють з людьми з особливими потребами, ветеранами праці та Великої вітчизняної війни, охороняють довкілля і тварин, попереджають дитячий травматизм на дорогах.
Хоча наш загін уже десять років, в цьому конкурсі ми приймаємо участь вперше, і е, ми представили таку роботу. В нашій школі постійно проводяться різноманітні акції щодо наших напрямків. Е, от нещодавно у жовтні ми провели, е, взяли участь у акції «Чотири лапи», зібрали триста шістдесят дев'ять кілограм крупи для безпритульних тварин.
Допомагають полтавцям боротися із негараздами і студенти.
Студентський благодійний бал, коли ми всім містом збирали на лікування маленької дівчинки Вікторії Волошко. От е, ми також долучилися і зібрали, в принципі, велику суму коштів для її лікування і маємо надію, що цим ми допоможемо. Збираємо кошти і для воїнів АТО.
За останній рік українці переосмислили багато понять, зокрема і волонтерство. Тому традиційний міський конкурс «Волонтер року» також змінили. Замість презентації команд зі сцени учасники надали невеликий звіт про свою роботу. Інформацію про команди розмістили і в інтернет-мережах.
Інтернет-користувачі мали змогу ознайомитися і проголосувати за свої команди. Ми не очікували такого резонансу, тому що проголосували, ну, на даний момент більше шести тисяч чоловік. І дуже цікаво, що голосує вся Україна, голосує Білорусія, Росія, С Ш А і Казахстан.
За результатами онлайн-голосування переміг загін четвертої школи «Дитячі серця». А за оцінкою журі, третє місце в конкурсі здобули волонтери загону «Турбота» медичного коледжу. Друге з такою ж назвою команда восьмої школи. І перше – загін «Я плюс ти» ліцею номер один. А ще усі глядачі могли залишити слова підтримки українським бійцям на прапорі, який мають передати в АТО.